Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, Плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ми сьогодні так численно зібралися в цей скорботний вечір тут, біля пам'ятника борцям за волю і незалежність нашої держави. Коли пригадуються 40-ві роки, як наші молоді хлопці УПА віддавали своє життя, багато з нас, молодих, не знали їх. Ті, які вже є в старшому віці, яким зараз є по 75, по 80 років, вони їх бачили, вони їх знали. І пам'ять про них залишилася такою живою в їхніх старечих серцях. Але тепер тих 104 особи, яку охрестили Небесною Сотнею, пам'ять про них є у серцях кожного з нас, бо вона є така жива, ця пам'ять і рана, яка залишилася в наших серцях, вона ще не загоїлася. І, напевно, дивлюся на ваші обличчя, на багатьох з них десь там виблискує сльоза, сльоза смутку, але також є друга сльоза, сльоза подяки. Бо якщо б вони не принесли на вівтар України своєї крові, не знати, як події Майдану би розвивалися до сьогоднішнього дня. Завдяки тому, що вони пожертвували чимось найдорожчим, пожертвували своїм життям, ми сьогодні вже розпочали новий шлях нашої держави, нашої України. Незважаючи на те, що агресор топче своїм брудним чоботом нашу землю, ми живемо в іншій державі. І хто би що би не казав, вже повороття назад не буде. Я би хотів сьогодні попросити оргкомітет, який відправляв на Майдан різні речі і так далі. І всі разом, я думаю, ми це підтримаємо. Все ж таки було би добре, аби в нашому місті, тут, біля пам'ятника борцям за волю і незалежність України, щоб все ж таки зробити стелу, хоча б якийсь стенд з фотографіями померлих на Майдані. Так їхав сьогодні я з Івано-Франківська, мав там реколекції, і дивлюся всюди, в більших чи менших містечках є такий стенд, біля нього світяться свічки. Дивлюся, як мами зі своїми малими дітьми підходять до цього стенду і дітям пояснюють, показують. До того часу, поки у нас буде той сквер борцям за волю України, Небесній Сотні присвячений, до того часу там буде пам'ятник. Я би хотів, щоб цей стенд тут був. І щоб кожної неділі ми могли приходити зі своїми дітьми, онуками, поставити тут лампадку, і щоб пам'ять про цих людей не пропала. Це буду дуже сильно просити. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І вічна пам'ять героям!
Слава Ісусу Христу! Возлюблені отці, дороге сумне віче! Сьогодні вже 40 днів, як загинула Небесна Сотня. Колись ми з вами робили подібні відправи. Тим подібним відправам наша мерія поставила пам'ятник борцям-героям. Це здавалося, що це в минулому. Вони нас живили і кормили духом, своїм прикладом і взірцем. Ми належну данину пошани завжди віддавали воїнам Української повстанчеської армії. Ми належну пошану в молитві віддавали січовим стрільцям і думали, що це десь вже далеко. Зараз ми вже 21 століття, захищені всякими угодами, меморандами, і, здається, вже все буде розвиватися як слід. Ми згадували з вами і карпатських опришків, ми згадували і гайдамаків, ми згадували козаків, ми згадували наше славне гетьманство. Ми гордилися і казали, колись в минулому, які це були героїчні люди, як вони на всі боки билися із західними зайдами, із сходу, із турками, із татаро-монголами, і це були воістину воїни.
Згадуємо Богдана Хмельницького, який визволив Галичину від поляків, а потім не дав собі ради, і десь там Андрусівська угода, і там десь в минулому 1654 рік. А ось дивіться, прийшло до нас, прийшла біда, несподівано, починає команди роздавати, яка в нас країна має бути, яка мова ще має бути введена, куди нам іти, не йти на ЄС, а робити собі тут щось таке, яке робив попередній президент, як колонію для Росії. Дорогі брати і сестри, Небесна Сотня, більше 100 їх вже загинуло. Вони показали такий героїчний приклад. Я не знаю, як в минулому, бо я всіх книжок не читав, але щось подібне, а може і більше. До зубів Беркута пішли з дерев'яними щитами. Вони проти снайперських куль наставляли ті щити і гинули, і не було зупину. Вже саме Беркут зупинився, та ж не перестріляє цілого Майдану. Ох, як це закусило північного сусіда Володимира Путіна. Він набрав злості і пішов на Крим, і взяв його за 18 днів. Не хотіли наші воювати, бо чекали ще десь других тих, які підписували той меморандум. Думали Америка, думали Англія, але всім дали нам позитивну оцінку. І зараз теперішні герої кажуть, все в перспективі і все в майбутньому. І я переконаний в тому. Дивіться, Грузія, яка загубила Осетію 40 тисяч населення, яка загубила Абхазію 100 тисяч населення, але вона зуміла, в неї рычагів мало, в нас є більше, але вона збила 5 літаків російських. Дивіться, Чечня, яка 10 років воювала, там вони не мали чим воювати, кроме партизанської війни. Та й вони не вміли партизанити. А ми до 59-го року на Україні партизанили. У нас є досвід, і нас неможливо так просто подолати. Нині 30% озброєння російського вони купляють на Україні. У нас є танкові заводи, у нас є авіаційні заводи, у нас є ракетні заводи, у нас є кораблебудування на Україні. І у нас є трудовиті, працьовиті і трудові люди, які можуть стати агресору супроти. Ось чим ми повинні гордитися. Небесна Сотня. Які слова в Євангелії?
Що немає більшої любові, як той, хто душу свою положить за друзів своїх. Як гарно зійшло на розум тій людині, яка була, видно, Духом Святим наповнена, яка придумала таку гарну назву «Небесна Сотня». Це там, на небі вони, вони ходатаї нині, вони молитвенники. І з іншої сторони, діло ж то наше праве, а Господь завжди там, де правда. Тому-то ми переможемо, і ми воістину і дійсно будемо процвітаюча нація. Хай Господь Небесної Сотні дасть Царство Небесне, хай земля українська наша буде їм пухом, а нам, дорогі брати і сестри, молитися, йти твердим кроком і не боятися, бо Господь з нами. Хай ласка Духа Святого покриває всіх нас віднині і до віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!